Це ж, хлопці, тільки токарочка. Розумієте, це ось три станочки стоїть, один, другий і третій великий. Це сверлилочка, це карбарунчик. Це гудить у нас защита там. Холодильничок, це хлопці речі стирають тут. Умивальничок, до речі, водою паста. Чи вона така? Ага, підігрів. Зимою підігрівчик іде. Це якби типа токарочка невеличка. А тут же ж ось ремзона, ось о, реклама. До речі, дуже класні хлопці. Так. Оце ж виконавчий стіл. І тут уже йшло просторненький. Оце така майстерня, коротенький огляд. Це у нас так по ширині 12. І тут раз, два, три, чотири, 24, 27 десь. 12 на 27. Розумієте? Ну, такий дуже компактний цех. Тут складик такий ще невеличкий. Тут у нас Audi, Volkswagen ремонт груп. Це пару років як я зробив таку майстерню, бо я люблю дуже сам гайки крутити, це підйомничок, бачите такий, це виконавчий. Це чисто-чисто для себе зробив, бо я фанат. Мені не на рибалку, а дай щось покрутити. Гайки якісь. Тому тут моє життя проходить. Переважна більшість я тут знаходжусь. Так що виконую. Оце ще такий складик є. Тут я інколи борлики ремонтую, тут запчастини для борликів є в наявності. Це ще обжимний такий цех. Тут я виконую шланги. Оце кулачки у мене різні. По G, любий шланг я виконую. Тому G. Якщо мені треба щось манітуху там чи ще щось небудь там, специфічне, якісь другі там виконання, я поїхав, взяв фітінги і тут все зробив. Якось так, хлопці. Так що, отак воно все всередині виглядає. І покажу зовні. Тут жара. Тут жара йде. А там всередині непогано, бо оцей цех я утепляв цю сторону, і криша нормальна, виконавча. Ось о, вікна стеклопластикові і три стекла, короче, двохкамерні. Так, три.
Так, ну якось так. Прес маємо в наявності, прес маємо. Ось виконання йде. Це супер. Хто знає, хто тему, той розуміє, що це. Це типова штука. Ось, обрізалочка така ще є. Все під рукою, все зручно, все удобно, все компактно. Зимою, якщо нам холодно, буває, обігріваємося. На той стороні дрова вже заготовлені. Ото там котел, енергоакумулятор на 3 тони. На той стороні в нас іде теж є територія. І бачите, отут дровничок, ото в цій стороні там фура дров вже лежить. Там ще на зиму вистачить. Якось так, якось так. Оце такий вам відеоогляд. То, так що, аби виконання були та ми живі і здорові.